Енергоперепрошивка. Тут все зібрано, що ти повністю переписала свої установки на рівні підсвідомості, щоб ти змінила те, що тебе блокує, на те, що дає тобі енергію, процвітання, успіх. Тут все про всі сфери життя: про здоров'я, про гроші, про рід, про тіло. І я його створила на своїй системі «Почуй себе», де тіло, мозок, душа і дух працюють в тандемі. Що це означає? Ти перепрошиваєш рівень тіло, наш ресурс, він дає нам все матеріальне. Далі ми переходимо до перепрошивок мозку. Тут про гроші, про рід, також наша реалізація, призначення і все, що дає тобі великі гроші. Далі душа. Ознайомитися зі своєю внутрішньою дитиною, зцілити її, зрозуміти, що вона насправді хоче, і далі піти до вищого я і запитати, як мені це отримати. Це все дає вам баланс у всіх сферах життя. Просто геніальний канал. Забирайте зі знижкою п'ятдесят відсотків, поки є місця.